Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про парфумерію, яку я носила протягом місяця червня. В червні я закінчила одну мініатюрку і закінчила також багато пробників. І червень для мене був місяць, коли мені потрібно було відійти від моїх повних флаконів і дозволити собі поекспериментувати і погратися з різними пробниками і іншими парфумами в моїй колекції, щоб мені просто не набридало використовувати весь час одне й те саме. Цікаво, що я хочу відмітити кілька ароматів цього місяця, можливо, один чи два, які мені прийшлись дуже до душі, можливо, я навіть розглядаю покупку повноцінного флакона. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Почну свою розповідь з незмінного Eau d'Adrien від Annick Goutal. Я його використала два рази, цей парфум, в місяці червні, що для мене добре. Якщо навіть один раз його використовую, це вже чудово, тому що це якийсь прогрес. Я намагаюся його закінчити цього року, я вам про це нагадаю. <laughs> Бачимо, що в мене з цього вийде. Аромат, який я закінчила в мініатюрці, це аромат від Jo Malone Peony and Blush Suede. Це мініатюрка, яка прийшла мені в подарунок з чимось деякий час тому. І я хотіла просто відчути якесь досягнення, <laughs> що в мене щось таке закінчилось в колекції, тому що в мене порівняно нова і свіжа колекція, тому в мене не закінчуються повноцінні флакони, але такі travel size мініатюрки – це саме те. Я люблю їх носити в сумочці, в своєму рюкзаку, поновлювати протягом дня, тому такий формат мене теж влаштовує. Що сказати з приводу цього аромату? Це не аромат для мене. Я взагалі до квіткових ароматів відношусь досить спокійно. Це має бути якийсь дуже конкретний квітковий аромат, щоб для мене виділити, щоб мені сподобатись. Peony and Blush Suede – це просто приємний квітковий аромат, який віддає трохи в пудру і трошки в дорослість, як на мене. Це не дівчачий такий дівочковий квітковий аромат, як, наприклад, я вважаю Eau Tendre від Chanel. Це квітковий аромат молодої дівчини, такий якийсь навіть робочий, в більш офіційній атмосфері, як на мене. Тому що є набагато більш грайливі квіткові аромати на ринку, і це вже не перший мій флакон, також мініатюрка цього аромату, і для мене це проходящий запах. Він приємний, але він зі мною не затримується. Що зі мною затрималося, це пробник, який в мене був від Parfums de Marly Valaya. Я хочу маленький флакон цього аромату, <laughs> тому що великий бідон мені не потрібен. Це самий стійкий свіжий аромат, який коли-небудь пробувала.
Мене зацікавив склад цього аромату. Я люблю такі цитрусові, дзвінкі, свіжі аромати. І мене здивувало, наскільки довго він на мені тримається. При тому, що я приймала душ, я нанесла за шию і на волосся, звичайно, там краще затримується аромат. Він протримався на мені спокійно 2 дні. Цілих 2 дні він на мені тримався. Чоловік сказав, що йому вже набридло <laughs> чути цей аромат. А мені ні, мені нічого не набридло. Я додала цей аромат в мій виш-лист. Я не б'юся головою об стінку, щоб його вже одразу зараз придбати. Але я оглянула свою колекцію і також зрозуміла, що в мене не так багато свіжих ароматів. В мене дуже багато солодких ванільних, але не багато таких свіжих, дзвінких, помітних ароматів. Тому що свіжі аромати, вони так швидко випаровуються, не часто вони мені, в принципі, потрібні. Але коли аромат такої якості, як Валая, мене це однозначно цікавить. Недавно я зняла ціле відео огляд всієї лінійки від Maison Margiela Replica, тому в мене, відповідно, закінчилось багато пробників від цього бренду із цієї лінійки. І скажу, що <laughs> якщо ви подивитесь це відео, воно буде дуже довгим, але дуже інформативним. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, що я думаю з приводу різних ароматів і ліміток, і що в мене є з флаконів, як для себе, обов'язково переглядайте це відео. Я не буду тут затримуватись, тому що воно буде повторюватись, але знайте, що я люблю Maison Margiela і продовжую користуватись тим, що в мене є від цього бренду. Але нічим не ванільним, особливо зараз в спеку. Отже, давайте перейдемо до ароматів, які я буду використовувати в місяці липня. Автоматично в липень, звичайно, переходить мій Eau d'Adrien від Annick Goutal. Буду продовжувати його добивати, але водночас намагатись не просто його на себе випшикати, а <laughs> щоб він мені приносив задоволення. І тут мені потрібна порада. Через кілька днів я відправляюсь в поїздку, і ця поїздка буде в Європу на 3 тижні. У мене дуже <laughs> обмежена валіза і рідини, які я можу з собою вести, тому тут в мене два варіанти, що я хочу з собою взяти на усі 3 тижні. Я не з тих, хто з собою перепаковує дуже багато всього, тому в мене цього в принципі б не було, але я хочу щось конкретне, що підійде на любу погоду, на любий вихід, вечірній, денний. Я хочу, щоб аромат був не занадто солодкий, не занадто свіжий, тому тут в мене два фаворита. Перший — це Libre від YSL, і я не знаю, чи мені варто тарабанити з собою аж цілий флакон в 30 мл, він майже повний, але водночас це було б добре, тому що це б Допомогло мені не вибирати серед багатьох маленьких пробників чи travel size ів. Я б взяла один флакон на всі 3 тижні, і це аромат, який мені не набридає і підійде на все і про все. До того ж, це мій must have, це один з моїх парфумерних я, які завжди будуть в моїй колекції, і мені б хотілося прив'язати до цього парфуму ось ці спогади з моєї поїздки. І другий варіант в мене це Gris Charnel від BDK. Знову ж таки, зовсім інший, звичайно, він по запаху, але це аромат, який нікого не задушить, не придушить, він підходить на спеку, на прохолоднішу погоду, на дощ, і він грає дуже гарно увесь час. Тому я не можу вирішити, чи мені взяти з собою лише 10 мл Travel Size, і мені цього вистачить на 3 тижні спокійно. Чи взяти мені Libre? Я не буду брати обидва, це для мене забагато. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, тому що обидва аромати мені підходять на те, що буде собою представляти ця поїздка. Але я не можу вирішити, тому що це мені здається too much. А це я не знаю, чи я хочу прив'язувати саме до цього аромату мої спогади. В мене немає більше нічого такого більш нейтрального, що я розглядаю в майбутньому як покупку повноцінного флакона. Тому я не хочу брати якісь аромати на шару. Я хочу взяти аромати, які я знаю, що мені подобаються, і я хочу мати в своїй колекції. Якщо ви знаєте Gris Charnel, це просто феноменальний чайний аромат, який, я казала в минулому, повністю <laughs> пахне як колір цієї рідини. Цей аромат пахне сірим кольором. Так я його завжди описую. І було б чудово перепробувати його в різних кліматичних умовах. Отже, обов'язково залишайте коментарі знизу, щоб я встигла прийняти це рішення. І, звичайно, в наступному місяці я розповім, що ж я таки надумала в кінці кінців. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.